Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Галина Кирпа "Мова моя". Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, йде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй легше було ходить. Теорія літератури. Художні засоби. Для того, щоб передати красу навколишнього світу, письменники використовують художні засоби, слова, вжиті в переносному значенні. Епітет – художнє означення предмета або події. Наприклад, золоте поле, буйний вітер. Метафора – перенесення ознаки одного предмета чи явища на інше на основі подібності. Сонечко сміється, хмарка сердиться. Іде дощ. Порівняння – зображення одного явища за допомогою іншого, чимось на нього схожого. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Павло Тичина у своїй поезії використовує два порівняння. Паспорт твору "Мова моя". Художні засоби. Порівняння, мов дівчинка у віночку, мов ластівка, немов берегиня, епітети, тернові стежки, ясен день, метафора, я терни в стежках визбирую. Вид лірики патріотична, тема – розповідь про любов до рідної мови, її красу, шанування. Основна думка. У поезії стверджується, що потрібно дбайливо ставитися до рідної мови, плекати її, що мова була і буде. Основний мотив – мотив важливості збереження мови для історії, народу, людства загалом. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.